Всім привіт, ветеран війни, бойовий медик, позивний Орел. Відео буде просто огонь. Якщо ви е, коли-небудь донатили хоча б одну гривню на підтримку Збройних сил, якщо ви коли-небудь займались зборами на підтримку Збройних сил, якщо ви коли-небудь допомагали закривати банки, е, допомагали розповсюджувати збори, ви повинні знати про речі, які є неочевидними, вони від нас нібито приховуються. Але я, як засновник благодійного фонду, зараз дещо вам важливе розкажу. А саме, на фоні всіх подій, які відбуваються з активізацією шахраїв в сфері волонтерства, в сфері благодійництва, на фоні цього ми зовсім мало приділяємо уваги і надаємо їм додаткові переваги в цьому моменті на тему звітності. Що ж таке звітність? І я прошу вас, якщо вам не цікаво, поширте це відео, лайк, репост, коментар, обране, будь ласка, і залиштесь до кінця, все одно його досмотріть, тому що я намагаюся зробити щось дійсно корисне для суспільства, корисне для підтримки Збройних сил. І так, що таке звітність? Звітність – це от, е, ось така велика кількість папочок по різним рахункам. Нагадаю, я засновник благодійного фонду, він зовсім молодий, але я стараюсь. Це все роблю я сам. Ось так виглядає звітність на кожну купівлю за рахунок коштів благодійного фонду, тобто на рахунки, на які ви переводите кошти. На кожну купівлю заводиться цілий пакет документів. Ну да, таких папочок багато, як я казав, тому що покупок, слава Богу, теж у цьому році було немало. Є папка Приватівська, є папка Монобанк. І це все, кожна гривня є контрольованою. І так, що ж таке звітність? З чого вона складається? Ось це пакет документів, який додається до кожного придбання фонду. А саме, платіжна інструкція, рахунок на оплату, видаткова накладна, запит, заява про, про надання згоди на обробку персональних даних, акт приймання передачі. Я дані не показую, бо там дійсно є персональні, які не потрібно вам бачити, не маю права. А потім фото-відео з товаром і військово-облікові документи бійця, який отримав цей товар. Ось і все. Все максимально просто. Бережіть себе, контролюйте звітність, знайте, куди ви донатите і долучайтесь до зборів фонду «Позивний Орел». Реквізити в профілі, дуже багато не закриваю.